Дорогий президенте України Володимир Олександровичу Зеленський, ви в своїй статті Financial Times написали, що якщо вам хтось запропонує сценарій деокупації Криму, то ви будете тільки за. Ті сценарії, які не передбачають деокупацію Криму, нам не підходять, тут з вами важко не погодитись. Але хочу вам звернути вашу увагу на те, і звернути увагу вашого оточення, ваших помічників, що сценарії деокупації Криму, мирної деокупації існують. Ми, як політичні експерти, говоримо про них вже десятки років і, можливо, дійсно настав нарешті час над ними попрацювати. Що мається на увазі? Які сценарії мається на увазі? Я вам цитую з нашого сайту Українського інституту політики. Там ми напрацювали 7 сценаріїв мирної деокупації Криму, мирного повернення Криму у склад території України. Які ключові сценарії? Перший сценарій, такий найбільш примітивний, історично виправданий, це ввести для Криму статус підмандатних територій. Великий є історичний досвід, я тут його не буду зараз вам цитувати. Тобто передати ці території на певний час під керівництво ООН, під управління, можливо, ООН. Таких прикладів в ХХ столітті було маса. Сирія, Лівія, Єгипет, Руанда, Камерун, Того, Нова Зеландія, Намібія, Палестина, Занзібар, окремі регіони Туреччини. Загалом понад 50 територій держав пройшли цей сценарій. Це контроль за реалізацією мандата покладається на створений міжнародний раду, Совет по опіці, за опікою ООН, куди входять кілька країн чи багато країн, в тому числі, звичайно, Україна, і всі ці території керуються, виходячи з норм міжнародного права, до визначення їх долі в майбутньому. Величезний міжнародний досвід, можна працювати і працювати, шукати які завгодно моделі. Друга модель – це спільне управління під егідою Ради безпеки ООН і відповідно до укладеної міжнародної угоди. І хоч там 100% аналогів немає, але є цікаві історичні зараз в сучасності, але є цікаві історичні досвіди. Наприклад, Запорозька Січ по Андрусовському договору 67-го року. Кондомініуми ріка Мозель – це спільний кондомініум, спільне управління Люксембургу і Німеччини. До речі, з 1816 року і до цього часу. Остров Фазан, Міжнародна космічна станція, яка є співвласністю сьогодні 15 країн. Андора, співголовами якої є, співкерівниками якої є президент Франції і єпископ Урхельський із Іспанії. Багато цікавих моделей, які можуть бути застосовані стосовно в тому числі і Криму. Третя модель – міжнародні адміністрації і зовнішнє управління странами-гаранторами безпеки. Рада безпеки ООН, ядерний клуб при участі України і Росії. Наприклад, приклад такий є Боснія і Герцеговина, можна тут деталізовувати, заходити, але ця модель теж працює, як покаже сучасний світ, вона дозволяє уникнути війни. Наступна модель – це перехідний договір терміном на 20-30 років, ну, за прикладом, як була вирішена доля Гонконгу чи Макао між КНР, Британією і Португалією. Теж можна деталізувати, перехідна угода, яка дозволяє зберегти територіальну цілісність і дозволяє сторонам мирно врегулювати це питання з урахуванням інтересів людей, які проживають на тих територіях. Проведення, наступна модель міжнародно визнаних виборів спочатку і референдумів на цих територіях стосовно їх статусу через певний час, наприклад, через 10-20 років. І після безумовного допуску до політичної діяльності на цих територій українських суб'єктів, для того, щоб була конкуренція політичної думки, щоб наші партії, ЗМІ могли агітувати, переконувати їх людей повернутися до складу України. Оренда територій, платна чи безоплатна, моделей маса, можна аналізувати. Загалом таких сценаріїв існує десятки. Зрозуміло, що сьогодні йде війна і про ці сценарії складно говорити. Але спробувати пройти цими сценаріями, отримати підтримку міжнародного співтовариства в цих сценаріях, продемонструвати нашу готовність шукати і військові, і мирні шляхи вирішення проблеми територіальної цілісності і окупації наших територій, мені здається, було б сьогодні доцільно. Тому той, хто шукає, той знайде. Дякую, пане президенте. З радістю, звичайно, підскажемо і допоможемо. І не тільки я, але багато у нас в Україні є фахівців з міжнародного права, з історії, які завжди знайдуть модель при наявності політичної волі, чого нам всім сьогодні і бажаємо. До побачення, до нових зустрічей.